Вчаться, розважаючись. За таким принципом функціонує клас безпеки «Вогник». Для цього спеціально облаштували приміщення на базі четвертої державної пожежно-рятувальної частини в Ужгороді. Залучили фахівців, аби у доступній формі донести до дітей важливе.
До прикладу, ця міна пелюстка, хоча вона і здається на перший погляд маленькою, схожою завбільшки як пальчик, але вона дуже небезпечна. Вона зреагує, якщо на неї потрапить вода, вага понад п'ятнадцять кілограмів. Тобто, якщо на неї наступить людина, вона не побачить і на неї наступить, або візьме в руку і вона вибухне, то, на жаль, можуть завдатися травмування людині. Якщо на неї наступить тварина, то, звичайно, тварина загине. Якщо ми виявили щось підозріле, в першу чергу, що ми з вами робимо?
Ми з вами не підходимо близько, не чіпаємо.
Молодець, ми не підходимо близько, не чіпаємо.
І не копаємо, що це під землею.
Ні в якому разі.
У кімнаті безпеки діти закріплюють правила пожежної безпеки, знайомляться з роботою піротехніків, водолазів, гірських рятувальників та фахівців груп хімічного і радіаційного захисту. Проте найцікавіше для малечі, що тут все можна протестувати, спробувати, відчути себе рятувальником. Найбільше захоплення викликає металошукач.
Оцей міні-телевізор ніби. Металошукач.
А що він робить? А що він робить?
Він шукає метал.
А для чого його використовують?
Щоб шукати золото.
А ще екскурсія частиною та знайомство з пожежною машиною.
Це бойовий пожежний автомобіль «Івеко», який поміщає в собі близько двох тонн води, також близько двох тонн гасінньої піни. А в автомобілі ви бачите пожежну колонку, яка накручується на гідрант, щоб заправити автомобіль водою. Є рукав для заправляння води і ще два, чотири, шість великих рукави, якщо десь гідрант далеко.
Справжнє свято для дітлахів почалося, коли рятувальники підключили рукав до гідранта і пустили воду, аби спробували, як це гасити пожежу.
Давай. Давай, не бійся. Давай.
Розказуй, як тобі? Класно. Будеш рятувальником, коли виростеш?
До двох годин триває заняття, діти задоволені, гарно провели час і з користю, адже дізналися чимало інформації, як то кажуть, для життя.
Класно розказують, тут много чого інтересного нам розказали.
Наприклад, що тобі цікавого для життя це буде корисно?
Ну, що треба бути акуратним і не брати, що попало в руки.
Якщо йде пожежа, то треба, то треба намочити
Рушник у воду.
рушник, рушник у воду і прикласти, щоб, щоб, дих, щоб дихати. І ще, як, якщо пожежа, як ти на дев'ятому поверсі, тебе ніхто не чує, щоб допомогти, то ти візьми, наприклад, мамину вазу і скинь із цього, побачать, і тебе і підуть рятувати.
Нам розказували, як треба поводитись з огнем, про міни.
Групи формують обмежені по кількості до п'ятнадцяти осіб, аби кожному приділити увагу. Цього разу клас безпеки відвідали діти з релігійного табору.
Кожного року ми маємо проводимо біля нашої церкви табір для дітей, і е, кожен табір є тематичним табором. Тобто ми розділяємо на молитву, на е, такі ось так само цитуємо такі важливі моменти, як, наприклад, тепер у цей досвід війни, е, як поводитися під час війни, да, як зберегти своє життя, допомогти зберегти життя для інших людей. І тому ми залучаємо чи військових, чи пожежників, рятувальників, щоб вони поділилися з дітьми, як поводитися в таких надзвичайних ситуаціях. І особливо тепер, коли є багато вибухонебезпечних різних предметів, все інше, як поводитися дітям із цим. Це дуже важливо.
Така безпекова ініціатива стартувала в Ужгороді у дві тисячі двадцять другому році. За цей час клас безпеки відвідали понад вісімсот груп, а це більше дванадцяти тисяч дітей.
З дві тисячі двадцять другого року у нас на території Закарпатської області функціонує клас безпеки «Вогник». Це інтерактивний простір, де рятувальники навчають дітей правил безпеки. Це не тільки про пожежну безпеку, а й про мінну безпеку, про безпеку на воді, безпеку в лісі або під час туристичних прогулянок. Тут діти не лише слухають нудні лекції, вони зазвичай переодягаються, приміряють, вони випробовують та тестують усе обладнання, яке є в рятувальників. Ну і, звичайно, як же ж без гасіння умовної пожежі. Тут у нас є театральний дим, тож вони власноруч пробують гасити пожежу за допомогою пожежного рукава. І на родзинку ми завжди їм запропонуємо екскурсію пожежно-рятувальною частиною, аби вони повністю з головою занурилися у світ пожежно-рятувальної справи.
Записатися сюди можна через соцмережі Закарпатського управління Де Ес Ен Ес, як індивідуально, так і для груп із садочків чи шкіл. Заняття безкоштовні.